Привіт, любі дорогі водолії! Це підказки ангелів на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємного очікувати, чого остерігатися в стосунках. І також витягнемо карту для людей, які у пошуку романтичних стосунків. Які можливості відкриє вам березень місяць? Також прочитаємо по картах енергетику вашої пари і перспективи розвитку стосунків у вашій парі. І друга сфера життя – це робота. Яка моральна атмосфера панує у колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися в роботі. І для людей, які у пошуку роботи, витягнемо карту на перспективу знайти роботу в березні. Які двері можливості відкриє вам березень. Також фінансову сферу розглянемо, що робити, щоб примножити фінанси у березні місяці, і що робити, щоб не втратити фінанси у березні місяці. Також витягнемо карту пораду на місяць березень. І так, перша сфера вашого життя – стосунки. Які перспективи розвитку у вашої пари, які енергії панують. І так, перша карта. Зараз є багато таких, або третя сторона, щось, є багато якихось образ, можливо, якихось непорозумінь. Це коли є двоє людей, і третя сторона вмішується і вносить таку смуту у відносини. Третя особа, третя сторона вносить смуту у відносини. Невдоволення – це коли важко домовитися а, з є сторони, три сторони, які не можуть домовитися одна з одним. Це не дві, а це коли ще третя сторона. Давайте дивимося ще карту підказочку. І тут, ем, як втрачається в партнерів, втрачається віра в якісь такі цінності, віра у свої стосунки. Але що тут допоможе? Чого остерігатися? Чого остерігатися, чого не робити? Тут е, все залежить від вас. О, тут є багато цілей, багато спільних. А пам'ятати, що вас люблять, до речі, карта закоханого. Е, вас люблять, вас оберігають. І а, тут ще підказка, що зараз стан вашої пари буде залежати від того, наскільки ви зумієте бути другом і підтримкою один одного, без претензій, без якихось зацепок за треті особи, які не дають вам спокою, а ви станете другою підтримкою для свого партнера. Будуть залежати ваші відносини в подальшому.
Дуже сильно залежатиме від ваших стосунків. Не звертайте увагу на третю сторону, а більше звертайте увагу на свого партнера. Станьте надійним другом своєму партнерові, своїй половинці. І так, далі. Витягнемо карту для... І, знаєте, ще хотіла таку пораду, бо не раз на консультації до мене приходять, на розклади Таро і, звичайно, онлайн. Це така довга буває історія, консультації тривають і годину, і до двох годин. І коли завжди чуєш у людей зацепка за там, а свекруха сказала, чи свекор, а вона сказала, а вона сказала, і людина втрачає себе. Постійно зацепка, що сказала вона, як зробила вона, чому там любити, не любити, неможливо не любити. І багато спорів, я не люблю, я ненавиджу. І а, особливо так є багато таких зацепок за, особливо між жінками всередині в стосунках, між мамою, між свекрухою. Це дуже сильно напрягає і напрягає партнерів, напрягає стосунки, тому більше якби і бережіть. Ну, буває, людина вже і виснажується це все берегти, якщо нема підтримки від партнера. Ну і чим більше буде боротьби, тим більше буде нападу. І тому тут а, станьте другом для свого партнера. Не, і насправді, чим більше боротьби, тим більше нападу. А тут якби <clears throat> більше в дружніх стосунках, більше опори і ще так якби більше відвертості. Ну, будьте от такими відвертими, чесними самими з собою. А не думайте, що вам хтось заважає. Насправді ніхто вам не заважає. Та от ви королева чаш, ви та людина, яка вміє красиво жити, яка вміє себе наповнити. Наповнюйте себе, наповнюйте свою чашу любов'ю і наповнюйте свою сім'ю любов'ю. І тільки меч любові може подолати любі війни. Так. Далі давайте витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки. Чи подарує вам березень місяць романтичні побачення? Так. А тут зараз застій, поки що не буде рухатися нічого, все по-старому. І тут можуть бути ще старі прив'язки якісь. Поки що тиша, березень на паузі, нічого не відбувається. Березень на паузі, березень дасть вам можливість відпочити.
Це переосмислити, подивитися на ситуацію з іншого боку, знайти якісь варіанти інші радості і щастя. Так, робота. Давайте дивитися. Робота, тема, сфера життя, робота. Яка атмосфера зараз панує в робочому колективі. О, тут роботи багато, нагрузите себе. Роботи дуже багато, але ви з усім упораєте. Вісімка жезлів – це про швидкість, це коли події дуже швидко відбуваються і вирішуються дуже швидко, вирішуються питання, які, здавалося, будете вирішувати дуже довго. Це буквально коли от на, на роботі кожний день ви будете вирішувати стільки питань, і дуже швидко, і дуже легко, легше, ніж ви думаєте. Коли ви приходиш на роботу і думаєш, о, боже, і то, і то, і тут ще на протязі дня тобі навалюється, будуть вас засипати роботу, але ви зможете все дуже швидко е, по роботі робити. І підказочка, що очікувати, та, і якісь будуть нові перспективи, нові ідеї, і це буде фундамент, тому що е, е, туз – це завжди як початок чогось нового. Всі ваші дії будуть призводити вас до успіху. Подивіться, ви на вершині перемоги, ви переможець. От все, що ви будете робити зараз у березні на роботі, все буде призводити вас до ще більшого успіху, а вам буде ставати краще і краще і краще. І навіть тут, якщо у вас якісь проекти, якісь перспективи, ви щось робите, ви все зробите дуже-дуже успішно. Вас похвалять, вас замітять. І ви самі себе будете хвалити. Справа в тому, що ви самі будете задоволені тим результатом, який ви зробили. Це кожен день а, якась ціла купа планів, які ви будете робити, і вам буде все вдаватися. І ви щодня будете дуже задоволені своєю продуктивністю. Буде багато енергії і буде багато хороших результатів. Так, а тепер карта для тих, хто у пошуку роботи, які двері можливості відкриє вам березень місяць і що в цьому допоможе. Дивимося, якісь двері можливостей відкриються, але тут таке враження, що брак знань, брак якоїсь інформації, можливо, ви шукаєте не там, де а, маєте шукати, або маєте, можливо, мало, мало ще як досвіду такого, тому що паж – це завжди щось маленьке ще. А, і тут у вас є і дуже чудова карта Маг.
Взагалі-то, можливо, вам треба ще підучитися, ще, можливо, погодитися на якусь роботу нижче. Може, ви поставите собі високу планку, а вам треба знизити планку і почати рости, тому що маг – це про те, що ви можете, але паж про те, що треба може знизити навпаки планку, або ви підучитися і тоді підняти планку. Можливо, вам хочеться а, якоїсь роботи, але у вас ще брак знань, брак інформації. Коли ви все це ще до, допрацюєте, і ви будете більше впевнені в собі, і тоді у вас ще краще все получиться, і ви отримаєте те бажане, що шукаєте. Так, і тепер у нас фінанси, що робити, щоб примножити свої фінанси в березні, і що робити, щоб не втратити. Дивимося. Так, перша карта, чудова карта, це карта, що ви, дохід буде, і тут треба буде, буде хороша перспектива доходу, захочеться вам ще, і ви будете як на роздоріжжі, тут як дві чаші. І туди треба, і сюди треба, і вам треба буде балансувати. Тут фінанси в березні будуть потребувати балансу, а, тобто чітко, е, такої чіткості, ясності і м, розподілення, чіткого розподілення, тому що о, тут йде карта як десятка мечів, це про м, втрати. Це про втрати. Якщо ви не будете чітко планувати в березні свої фінанси, є шанс втратити і не примножити. Тобто тут дуже будьте уважні щодо витрат. Дуже чітко розподіляйте по чашах, що куди витрачаєте, куди. І в першу чергу це розстав, розставити пріоритети, на що ви витрачаєте в першу чергу, куди йдуть ваші гроші. А, і м, тут ще, ну, також іде карта втрат, що гроші як прийдуть, так і підуть. Тому будьте дуже обережними, чітко плануйте а, і розставляйте пріоритети. Спочатку а, м, ставте гроші туди, де є нагальна потреба. Можливо, треба спочатку заплатити за комунальні послуги, а погасити кредити, заплатити за навчання, а там, чи виплатити зарплату робітникам, і потім уже решту витрат, тому що тут йдуть такі втрати, і людина <clears throat> може витрачати більше, ніж треба, і потім призведе це до того, що буде важко потім відновити це. Здається, а на другий місяць поправлю а, ці фінансові свої якісь витрати. І насправді отут ще одна карта підтвердження, що ні, вам буде, якщо ви в березні підете в якийсь мінус, вам буде дуже важко потім цей мінус перекрити на плюс або навіть вийти на ноль. Це буде дуже-дуже важко. Тому старайтеся в березні місяці такі підказки не заходити в мінус, не брати кредити, не брати позики і не давати в позики. І не давати позику ні в якому разі. Тому що тут карта, коли от є якраз сімірка, це як про крадіжку. Якщо ви дасте позику, вам її не віддадуть. Або якщо віддадуть, то дуже-дуже не скоро і а, з тяжкою бідою, і взагалі невідомо коли, скоріш за все, що тут уже не віддадуть. Так, і ось такі підказки, прислухайтеся <laughs> до підказки ангелів, я тільки провідник, щитую інформацію з простору, передаю вам і від себе вам бажаю. Нехай у вашому серці завжди буде весна, дорогенькі, люблю вас, обіймаю.